Добрий день, мої малята! Ми маленькі зайченята, зайчики-побігайчики. Любимо стрибати, любимо танцювати. Ось в нас які гарненькі і незвичні зайченята. Та зайченята так танцювали і стрибали, що розгубили свої морквинки. А морквинки і зайченята в нас непрості. Подивіться, будь ласка, уважно. На що наші зайченята схожі? Так, зайченята наші схожі на геометричні фігури. Це у нас круг, трикутник і квадрат. І морквинки в них теж трикутники, круглі і квадратні. Так що треба зайчикам знайти їх морквинки. Знаходимо. Ось яка в нас морквинка. Трикутнику ми віддаємо. Одна морквинка. Друга морквинка. Так, круглому нашому зайчику. Круг, коло ми можемо ще сказати. Кругла морквинка. Ось ще одна морквинка. Нашому зайчику-трикутнику віддаємо його морквинки. І ще зайчику віддаємо його морквинку, кругленьку і трикутникову. Так, а давайте за- зараз подивимось, у якого зайчика найменше морквинок? У якого зайчика? Так, у квадрата. В нього тільки дві морквинки. А у трикутника і у кругленького нашого зайчика по скільки морквинок? Давайте порахуємо. Один, два, три. Три. У кругленького, у квадратного нашого зайчика скільки? Дві морквинки. А у трикутника скільки? Давайте порахуємо. Один, два, три. Три морквинки. Так. А зараз скажіть, будь ласка, у круглого і у трикутника, у кого із них е, більше е, морквинок?
Так, чи може менше? Ні, в них порівну. Три і три. Наші зайченята так грали, так стрибали, що й забули, як виглядають їх домівки. Давайте подивимось, в якому домику буде жити який зайчик. Ця домівочка, прямокутник, підходить нашим зайченятам? Ні-ні-ні, не підходить. Так, домівочка, трикутник підходить нашим зайченятам? Так, підходить. Ось наш зайчат, зайченьонок буде жити в жовтенькому будиночку. Так, червоний будиночок. І геометрична фігура ромб підходить нашому, нашим зайченятам? Ні, не підходить. Так, помаранчевий будиночок і коло, так, кругленький, підходить нашому зайчику. Ось його домівочка. Так, дивимось. Голубенький е, дом підходить нашому зайчику квадрату? Так, підходить. Все, ми наших зайченят розселили в їх домівки. Але вона, вони так грали і стрибали, що порвали свої штанці. А штанці теж непрості. А із геометричних фігур і нам надо, потрібно зашити ці штанці. Давайте будемо шукати ці геометричні фігури. Ось зайчик бігав і треба знайти коло жовтеньке. Зашили, ура! Допомогли зайчику. Яку геометричну фігуру нам треба знайти? Латочку яку? Так, квадрат вставляємо сюди? Ні-ні-ні, не підходить. А що ж сюди вставляємо? О, круг, мабуть. Ні-ні-ні, не підходить. Прямокутник? Ні, не підходить. Ось, трикутник. Так, зашили нашу латочку. Ура, молодці! Так, дивимось на зелені штанці. Яку латочку потрібно? Ось.
Ні-ні-ні, не підходить круг. А мабуть, підійде квадрат. Ні, не підходить. Так. А якщо ми залатаємо прямокутником? Ось, так, підійшло. Молодці. Бачите, як ми е, гарненько впорались з завданням? А ще в нас одні штанці залишилися. Ми ж не можемо залишити зайченятка без латочки. Так. Квадрат підходить цей? Ні, не підходить. А ось прямокутник теж не підходить. Так, круг теж не підходить. А ось вставляємо квадрат. Так, підійшов. Молодці! Впоралися з завданням. Дякую за увагу!